Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми в симулятор Сізіфа. <laughs> Потрібно нам, виходить, толкати оцей камінчик і відкривати нову мапу. Уху. Ну, нам тяжко, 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 так що треба, треба, треба качатися нам, хлопці. Хлопці і дівчата, треба качатися і відкривати юнітів, кстати. По чому стоїть? О, я можу відкрити трьох петів, виходить. Відчиняємо першого петика. Бейм. Ну, слабенький. О, уже rare. Так, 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 так. Одягаємо своїх петів і починаємо качатися по дев'ятнадцять. Непогано, непогано. Уже краще, ніж нічого. Так, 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 так. Можемо прокачати собі отаку тепер гантельку. По двадцять вісім ми вже тягаємо. А наскільки потрібно, кстати, на наступну гантелю? Ага, дев'яносто дев'ять кубків потрібно нам. А ну, давай-ка щас попробуємо знову толкнути цей камінь. Ух, диви, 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 диви. Нормально, нормально. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Ну, одинадцять кубків заробили. Давайте предлагаю відразу же ж нафармити п'ятдесят кубків і попробувати відкрити оцього класного пета, щоб ми могли фармити вообще так з кайфом, правильно? Кстати, безкоштовні якісь подаруночки. Опа, нормально. Нормалди, нормалди, п'ятсот сили, десять кубків. З кайфом. Качаємося, качаємося. Так, що у нас тут скриньки дають? Можемо відкрити скриньку, можемо ще цю відчинити. О, полетіли. А ну. Потянули, потянули, потянули. Давай, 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 давай. Ще трішки, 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 трішки. Ну, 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 ну. Давай, клікаємо. У нас є сорок сім кубків. Треба ще раз його толкнути, і виходить, можемо відчиняти ще одного пета. І надіюсь, нам випаде якийсь там епік, наприклад, да? Щоб бути жорсткими. Давай, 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 Дензо, Дензо. Нормально. Відкриваємо петика. І... Давай, давай. О, кстати, синенький випав пет. Ставимо найкращих собі, так бемс. По тридцять шість уже тягаємо. три тисячі сили треба. Хорошо, качаємося, качаємося. Зараз відкриємо нову гантелю. А то я такий якийсь дрищик. <laughs> Та тут всі, в принципі, дрищики. Я хочу туди ж добратися. Диви, чувак перейшов на новий рівень. А я ще не можу. Бо я ще слабачок, как би, да? Бемс. По скільки я качаю? По шістдесят один. Непогано. О, крафтінг. Крафтинг пета, получається, да? І, ну, нам не повезло. Дуже жалко, дуже, придуже жалко. Так, у нас є сімнадцять кубків. Треба ще п'ятдесят, получається, нафармити. А скільки потрібно на наступну? Ага, десять тисяч. десять тисяч сили, і ми зможемо взяти наступний предмет для качки. Давай, тяни, Дензо. Тяни, Дензо, в тебе все вийде. Все вийде просто. Давай, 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 давай. Уже нормально пройшов. Пройшов, не здавайся. Дензо. сорок шість кубків. Давайте ще ще раз його толкнемо і сразу собі ще одного класного пета відкриємо, щоб більше фармити. У мене є легендарний Леон, так що є один uncommon і rare. Нормально, кстати. Нормально, нормально, нормально. Давай. тридцять кубків заробили. Відчиняємо. Бемс. І... О, непогано. Хороший петик. Авто. По скільки ми качаємо? По шістдесят шість. Хорошо. Хорошо. Опа. У нас получається, получ... Опа, опа, опа. Плюс один. Одна хвилина, і я зможу взяти собі ще одного класного пета. Нормальні гіви. Гіви дають. Нормальні, нормальні. О, в мене є три спіна. Спін. Давай мені пета оцього легендарного. двадцять відсотків. О, нормально. Халява. А ми халяву любимо.
<laughs> Ще один буст випав. Lucky. Це щоб петів класних вибивати. О, і ще п'ятсот сили. Нормально. Живем, живем. Так, у нас уже вісім тисяч є сили. Можна пробувати його тягнути, цю каменюку. Тянем, тянем, тянем. Трошки забагався. А чи тільки один? Що з камнем случилося? Не поняв. О, а тепер нормально. А тепер тянемо. А тепер тянемо хорошо. Давай, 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 Дензо, Дензо. Ти на півпуті просто. Тобі ще трошки, трошки до гори осталося. Ще трішечки, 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 ти зможеш. Ну, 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 ну. сімдесят три. Відкриваємо ще одного п'ятика. Бем. Нормально. Так, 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 так. По ідеї я можу собі поліпшити пета. Бем. Ми можемо ще паралельно качатися. Давайте ще цього пета попробуємо скрафтити. Ех, ну жалко, що не випав, звісно, жалко, жалко. Так, тут якась скринька. Приймаємо. О, кстати, диви, нам дають пета класного. Беремо петики, беремо найліпших собі по вісімдесят сім фарми. Зараз дофармлюємо і беремо собі нову гантелю. Бем, нову гантельку відчиняємо і по сто сорок тягнемо. Оце вже хорошо. Оце вже нормально тягаємо. Тягаємо гантелі, тягаємо. Мені здається, ми можемо вже дойти. В принципі, в нас дванадцять тисяч сили. Диви, як полетіли. Диви, як тяну. А я, а я можу, мені здається, можу. Треба клікати, клікаємо, клікаємо, клікаємо. У нас ще є шість тисяч сили. шість. Давай, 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 Дензо. Буквально ще трішечки тобі не вистачило. Ух. Тяжке діло бути качком. Кстати, в мене появився ще один спін. Предлагаю його відкрити і вибити класного пета. Давай, давай, трішки, трішки. О, нормально. Хорошо. Треба тридцять тисяч, получається, ще сили. Я візьму нову гантелю. О, кстати, я можу відчинити уже ще одного петика собі. А ну, дай мені якогось чіткого. Ну, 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 ладно, ладно. І такий піде. Тягаєм, тягаєм. Мишкачок, правильно. Давай, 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 Дензо. Дензо, чайся, Дензо, в тебе все вийде. Тепер мені, зараз нафармимо, мені кажеться, двадцять тисяч. І в цілому ми зможемо пройти на наступний рівень, мені так кажеться. Бем, ще трішечки. Останній качок. Оба! А тепер пробуємо. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Потягнули, потягнули, потягнули. Ми вириваємося вперед. Чувак ззаді нас теж тягне, тільки в нього сили мало. В нього тільки дванадцять тисяч. Давай, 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 Дензо. Ми в тебе всі віримо. Ти зможеш витягнути цю, цю глибу просто. Витягуй, витягуй, витягуй. Давай, давай, ще трішечки. Трішки, трішки, трішечки. Ну, блін, ще, ще мало сили, ще мало сили. Треба ще трішки підкачатися. Новий, нова ще одна скринька відкривається у нас. Бим. Ще треба покачатись. А ми поки качаємося, ти можеш зайти, втикнути свою вподобайку і написати коментарій, як тобі цей режим. Приймаю до уваги, що я читаю абсолютно усі ваші коментарі. Також ти можеш предложити свій улюблений режим і, можливо, саме його я запишу наступним відео. Так, в принципі, зараз можемо уже знову пробувати. Потолкали, потолкаємо, толкаємо, толкаємо. Давай, Дензо, Дензо, розбігся, розбігся. Диви, диви, диви. Ми всі в тебе віримо, всі в тебе віримо. Давай. Ще трошки, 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 трошки. Ти вже на фінішній прямій просто. Давай, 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 Денчик. Денчик, Денчик, ще трішки, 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 трішечки, трішечки. Пожалуйста, пожалуйста. Ні, я ще слабак, ще слабак. Не можу. Мені ще туди, як до неба рачок. Щас, коротше, значить, вифармлюємо тридцять тисяч і будемо пробувати туди бігти. Мені би якихось класних петів вибити, щоб вони мені фармили вообще давали. Так, нормально. Щоб не по сто сорок, а по тисячі фармити. Так, бем, бем. Нову гантельку, диви, яка вона вже. Порівняно з Дензо, вона в три рази більша. <laughs> Так, потягнули цю глибу. Давай, Дензик, ти зможеш. Тяни, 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 тяни його. Ти можеш, я в тебе вірю, братуха. Диви, витягнув. Хо-хо-хо. Перейшли ми новий рівень. Ого, а де у нас пети? Петики, петики, петики. Алмазиків у мене, на жаль, немає. Ага, щоб, щоб далі мені піти, виходить, відкрити пета, це стоїть дві тисячі. Хорошо, це якийсь у нас уже, виходить, підводний всесвіт. А ну, тут буде сильно нам тяжко? Те, о, а нормально дає так. Дивися, ми тільки беремося за ню. Бем, сразу сто шістдесят кубків. А нам треба дві тисячі. Ну давайте ще трішки підкачаємось. Нам треба ще трішки підкачатися. Диви, який кошак великий. У нього один і три мільйона сили. Ти представляєш? Де у нього пети хороші. Ну, відносно хороші, у нього там один епік. Так, потягнули. Оба! Ну, по вісімсот. Вже вісімсот кубків. Та трішки, в принципі, і можна буде вже відкрити оцього пета. Так, нафармили ми дві тисячі кубків. Відкриваємо цього пета. Надіюсь, нам випаде лега. А ну? А, нам звичайний випав, да? Да, звичайний випав. Но ми вже фармимо по двісті п'ятдесят шість. <laughs> Нормально, нормально, нормально. Треба ще тягнути цю глибу. Давай, Дензик. Бем. По двісті. Кстати, ми вибили собі тисячу ще кубків. Тянем, тянем, тянем. О, диви, як він полетів. Ай, нормально так пішов, да, і тягнути. Так, нафармили ми знов дві тисячі. Відкриваємо ще одного петика. О! Uncommon випав. Нормально. Ставимо його. І по скільки ми фармимо? По триста два. Ну, в цілому, в цілому, непогано. Качаємося, качаємося. Надо підкачатись, надо, Дензо, підкачатись. О, у нас випала рулетка є, кстати. Нам би оцього пета з одним відсотком, щоб, щоб він випав. Ти що? Диви, майже! Він майже нам випав. Це жесть. Так, у мене вже сімдесят сім тисяч, а треба двісті. Треба двісті тисяч нам, щоб вибрати нову гантельку. А ну цікаво, далеко ми вже його протягнемо? А ну, ну по двісті дев'яносто три кубка дає. Ще, звісно, мало. Ну, потихеньку, диви, помаленьку, уже по триста. Потихеньку, помаленьку ми набиваємо. О, оце вже Денчик качається по чотириста п'ятдесят. <laughs> Нормально, я поміняв собі гантельку, да так? Диви, бем, бем, бем. Не по сто, а по чотириста вже ж є різниця. А ну, як я буду його тягнути? Диви. Ну нормально вже, кстати, ми його протягуємо. Можна ще раз і відкрити ще одного пета, виходить. Так, давай, Денчик. Пішов, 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 пішов. Опа, відкриваємо петика, який нам випаде. Бем! Ну, камоновський, обичний, звичайний, поганенький випав, кстати. Я надіявся, що випаде щось покраще. Ну, нічого, нічого, нічого. В майбутньому випаде нам ще лучші пети. Я в цьому просто впевнений. Лучше хай зараз мені падають погані, а потім, щоб класні випадали. Отак я хочу. Кстати, нам залишилося ще трішечки, ще буквально дві-три тисячі. Дві тисячі ще. Бем. І ще разочок. Бам! Берем нову гантельку. Бемс. Диви. По вісімсот просто Дензо фармить. Нормальок. Зараз підемо, будемо пробувати у цю глибу то толкати. А ну? О, то вже нормально я проходжу, слухай. По п'ятсот дає. Я б щас би, кстати, своїх оцих ненужних петів би попробував би поліпшити. А, я поняв. Получається, треба оцих вибивати жорстких, а потім їх можна буде поліпшувати. Поняв, поняв. Так, а щоб наступну взяти гантельку, скільки треба? п'ятсот тисяч! Ну, в принципі, з цією вже буде легше фармити, да? Набагато легше, А давай-ка попробуємо його зараз затестити. Ну, Дензо вже нормально тяне. Я би зараз би нафармив би на ось це яйце за десять тисяч і вибив би якогось класного пета. Бо за цими петами ти особо далеко не підеш. Так, поюзали ми всі бусти, які тільки можливо. А ну, давай, Дензо, що ти зможеш? О, диви. То нормально я вже можу й фармити, слухай-ка. А ну, пішов Денчик. Диви, як кошак потягнув його. Ну да, в нього там два мільйона вроді сили, якщо я не помиляюся. Ну я вже теж нормально так цю глибу тяну, слухай. Диви. Щас ще разочок і відкриємо пета за десять тисяч кубків. І там мені зараз випаде як лега. Ото я буду фармити довольний. Дивися, бемс. Відкриваємо цього петика. А ну. Бом! Комоновський, блін. <laughs> Я думав, жорсткий мені випав. А це поганий. Ну, порівняно з тим, що в мене було, він набагато ліпший. По дев'ятсот фармлю. Не погано. Ще двісті тисяч виходить, і я зможу поміняти собі свою гантельку. Так що фармимо, фармимо, фармимо і, і ще раз фармимо. І можна буде, кстати, збирати ще раз на десять тисяч кубків, щоб відкрити ще одного пета. Так що я полетів фармити, а ти спустися під відео і втикни вподобайку. Дензо, що ти качаєшся? <laughs> п'ятсот двадцять п'ять тисяч я вже нафармив, стояв тут клікав. Так, беремо нову гантельку, да? Таку за п'ятсот тисяч, бемс. Диви. По півтори тисячі фармим, кстати. І я вже підзбирав дванадцять тисяч, получається, кубків. І можна ще спробувати, скільки я протолкну його. Ану, бем. Ну, непогано. Давай сразу відкриємо цього пета. І який мені ще випаде? О, легендарі. На нього відсоток нуль цілих шість десятих відсоток. <laughs> Нормально. Еквібест. А ну по скільки? По три і два к я фармлю. Ну, нормально, да? Кстати, гіф появився. Два кристальчика мені дали. В оцього челікса я можу купити за кристальчики щось. Що я в нього взяти мені? Давай-ка. А, воно крутиться рандомно випадає. Зрозумів. Окей, бимс. Давай далі. І кубки випали, да? Нормально. Значить, ідемо в магазин їх. Активуємо щас. Так, а цікаво, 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 кстати. Скільки мені треба на новий? Півтора мільйона. І це я буду вже нормально так качатися, слухай-ка. Я предлагаю оцю камінюку потягати і нафармити п'ятдесят тисяч на пета. М? Як тобі ідея така, да? І бути вже таким жорстким, да? Диви. Нормально я вже тяну його. По дві з половиною тисячі. Або ще одного відкрити пета за десять тисяч. Тільки чи є від цього смисл якийсь? Я не знаю. Давайте сразу, коротше, фармити, получається, на оцього п'ятдесят тисяч пета. Там уже будуть якісь класні заряджені випадати, порівняно з тими, що в мене є. А так, поки качаємося і тягаємо оцю глибу до Олімпа. Диви, там Олімп. Якийсь реально. Там просто вже такі хороми. В них там будемо качатися, диви. Ні, ну це жорстко, туди дойти буде щас мені, правда. Я не знаю, скільки мені доведеться просто фармити. Но ми попробуємо. І ми перейдемо по-любому. Я не здамся, поки я не перейду туди. Я нікуди не здамся. Диви. Тянем, тянем, тянем. Коротше, ну получається, фармимо на оцього пета і будемо його відчиняти. Дензо тяне глибу. По два і вісім. О, нафармив, кстати, п'ятдесят чотири тисячі. Відкриваємо ось оцього пета і...
Uncommon. Ну, лучше, чим просто комоновський випав. Правда, правда. Бимс. По скільки ми фармимо? О, нормально, по чотири і дев'ять тисячі. А до наступного нам треба півтора мільйона. Ну, ще трішки. Наступна гиря уже не за горами, як, <laughs> як говориться, да? Тян, потянули, потянули. Диви. Ну, вже майже до половини доходимо. Майже. Давай, Дензо, давай, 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 давай. Є. Нафармив. Коротше, щоб ви не думали, що я слабак отак, от, да? Я нафармив вже півтора, півтора мільйона, щоб поміняти гирку. І п'ятдесят тисяч кубків, щоб відкрити нового пета. Так, на наступну гирю мені треба п'ять мільйонів. Хорошо. А зараз пета відкриємо за п'ятдесят тисяч. І надіюсь, мені випаде ось отакий. Або хоча б легендарний. <laughs> У, а ну це камоновський. Йой, я думав, щось класне він випав. А, ні, це бублик. <laughs> По шість і вісім тисяч, так, кстати, фармимо. А що тут скаже наш камінчик? А ну, як ми тянемо цю глибу? Нормально, да, диви? Вже нормально проходимо. Диви. Ова! По чотири тисячі. Ні, получається, треба далі фармити на нову гирю п'ять мільйонів. І потім уже з кайфом можна буде проходити оцю камінюку і мати дофігіще кубків. І відкривати уже класних петів. Можливо, навіть оцього відчинимо пета за двісті п'ятдесят тисяч. Ну я на цьому, звісно, не впевнений. Так що просто щас качаємося, фармимо, а далі потім подивимося. Йо, пацани, щось я вже <laughs> трошки втомився. <laughs> А ну що то там? Ми ж можемо поміняти, в принципі, локацію ж, правильно? А ну давай провіримо. Ага, а вони платні. Я поняв, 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 поняв. Хорошо. По ідеї, по ідеї, я ж можу спуститися, правильно? А, ага. Так, я не можу просто спуститися, добре. Тоді, тоді, тоді. Беремо телепорт і давайте зробимо в телепорт в Christmas Event. Цікаво, що в нас тут, а, да? А тут у нас, а у нас тут цей котик качається. <laughs> Ха-ха, значить, він тут щось тут знає. Так, що ми взагалі тут можемо зробити? Тут у нас випадають пети. Ага, і ем, сто куб... Так, скільки вони взагалі коштують? Тисяча, коротше, подарунчиків, сто подарунчиків і десять подарунчиків. І тут, по ідеї, їх треба тягати, да? А ну-ка. Беймс. А ну, потягнув Дензо. Тянем, тянем, тянем. Давай. Ми в тебе віримо, братуха. Ми можемо, ми можемо. Ми бистрі, ми сильні, ми непереможні. шістдесят відсотків ми вже пробігли. А ну, і скільки ж нам насипе? Бем, десять. Тільки десять? Ну давайте попробуємо від... відчинити оцього петика. Може, щось цікаве випаде. Ану, бемс. Так, і який нам випав пет? Нам, нам випав, получається, він... А, на п'ятнадцять лише сили. У мене пети по двадцять чотири, тридцять. Ну, тоді, мені здається, можна було б попробувати відчинити оцей пет за соточку, да, так? І пробувати далі нормально вже качатися. А ну, це нам, виходить, треба десять разів ці сані протягнути і, в принципі... О, подарунчик. І що ми забираємо? А ми забираємо пета, да? Да, ми забрали пета класного. А ну, еквібест. Ого, сорок сім сили дає. Непогано. Бем. А на цей раз дало одинадцять, кстати, кубків. А ну, полетіли ще раз. Бемс. Давай, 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 Дензо. Тяни їх. Тяни ці сані, як ніколи. Диви, ми вже нас доганяємо того. Ха-ха-ха.
Що на горі, диви, доганяємо просто. Диви, бемс. Оба. Качаємося. Так, скільки в мене? двадцять три кубки. Ой, кубки каже. двадцять три подарунчика у нас. Ну, ще небагато, в принципі. Бо і там дуже довго треба фармити на якогось нормального пета. Мені здається, тут можна було би щось вибити більш цікавіше, чим там. Опа, далі тягнем. Бемс. Полетіли. Так, ну, показуй, Дензо, що зараз тобі випаде? <laughs> Чи стоїло воно взагалі того, щоб я це стояв так фармив його півгода? А ну, пожалуйста. Ну, комоновський випав. І що? І що він каже? сорок п'ять сили дає? Ну, кстати, він покраще мого. Він, да, він, він набагато ліпший. На п'ятнадцять сили. І я фармлю, получається, по одинадцять тисяч. Ось, о, чувак, диви, як тягає. Нормально, да? Так, ну Дензо вже трошки хоч щось шоре. <laughs> Я вже нафармив сто двадцять подарунчиків. Представляєш? Я щас відкрию собі петика. Я хочу пета жорсткого вибити, ну реально. У мене тільки, получається, три і сім мільйона сили. Ну це мало. Це даже смішно, я би сказав. А я хочу купу сили. Бемс. Давайте сразу назбираємо двісті подарунчиків і відкриємо сразу два пета. Тут, в принципі, ще недовго. Буквально три рази підняти ці саньки і, в принципі, буде все з балдеж. Сразу відчиняємо два пета, нам падає, два легендарних, і ми як в сливках просто йдемо фармити кубки. Бемс. Так, ще виходить два рази. Воно, чувак, диви, як потягнув ті сані. Помагаємо цьому Діду Морозу. А то він сам не може, слабачок. Треба їм помогти винести ці подарунчики. Так, ще один разочок, у нас не вистачає чотири подарунчика. І, в принципі, надіюсь, нам випадуть нормальні пети. Я хочу нормального пета, ну реально. Мені то падають пети, тільки комоновські, а не легендарні, не епічні якісь, понімаєте? Я хочу класного пета, щоб нормально фармити. О, це сильно довго. А ну, побігли, відкриваємо цього петика. Дай мені, пожалуйста, хорошого, хорошого, хорошого. Uncommon. Ну, трішки ліпше. Ще один унконовський. Відчиняємо пети, еквібуст, бемс. І оскільки я фармлю? По чотирнадцять тисяч лише. Мені зараз цікаво. О, мені ще трішки, кстати, я візьму нову гантелю. Мені цікаво, наскільки я зможу його протягнути нормально чи ні. А ну, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять відсотків уже є. тридцять відсотків. Давай, Дензо, давай. Ти зможеш. Ну, мало, мало. Ми вже скільки фармимо і все одно мало. Походу, ми, ні, ми не дійдемо до цього Олімпа. <laughs> Як би ми не старалися. Ну, я не знаю, скільки туди треба сили, щоб просто пройти. У мене зараз чотири мільйона, типа, і я не можу туди просто дойти. Daily ми не можемо забрати, ми вже сьогодні забирали. Давайте пробуємо відкрити цих петів за п'ятдесят тисяч кубків. Ано. Uncommon. І що він мені говорить? Що він дає лише тридцять, а мої пети дають шістдесят п'ять і п'ятдесят чотири. Він туфта, він поганий пет. А я на нього фармив тут півгода. Ладно, фармим на нову гантельку. Ну, Дензо, давай. Ну, Дензо. Пора тобі брати нову гантелю і качатися по-нормальному. О, по двадцять тисяч, ну, це ж можна, коли хочеш, правильно? <laughs> Ха-ха-ха.
А скільки тебе на наступну? п'ятнадцять мільйонів? Вони що, іздіваються? Я не пойму. А ну, і що я зможу? Показуй. Давай, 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 давай. Ще трошки, трошки, трошки. тридцять відсотків є. Ну, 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 давай сорок, давай сорок. Ні, на сорок я не можу. На сорок тяжко. На сорок тяжко. Ладно. Ми приймаємо цей виклик і будемо качатися. До посиніння. Просто до посиніння. Ну, що я скажу? двадцять мільйонів уже є. <laughs> Беремо нову гантельку і не втикаємо. Я пішов собі поїв, поставив на автокачалку <laughs> і нафармив уже трошечки. Так, забираємо безплатні подарунчики. М-м, давайте попробуємо потягнути цю камінюку. Цікаво, наскільки далеко я її протягну. Тоді було вроді двадцять дев'ять відсотків, що ще тридцять. Ну, уже сорок. Уже сорок. Понімаєш, да? п'ятдесят, шістдесят, ще трішечки, ще трішечки. І ми вже просто сюди майже дошли. вісімдесят один, вісімдесят п'ять, ну, ще трошки. І ми дійдемо до Олімпа просто. Ха-ха. Оце нормально. Ще трошечки просто підкачаємось, і можна буде просто перейти на новий рівень. Так, ну в принципі, в цілому ми можемо пробувати, да? В принципі, двадцять сім мільйонів. <laughs> Цього должно бути з головою просто. А ну, давай, Дензо, тяни в цю глибу. Тяни, тяни, Денчик. Ти зможеш, ти зможеш просто. Ми должні просто дойти до цього Олімпа. Ми должні. У нас немає другого просто шансу. Нам треба, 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 ще трішки, трішки, трішечки. Ну, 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 ну. дев'яносто, дев'яносто п'ять. Є! Ми дійшли. Ми дійшли. Так. Тепер, тепер подивимося, що тут по петах. Мені цікаво. Які тут взагалі ціни на петів? десять мільйонів, п'ятсот тисяч. Жесть. Ого, диви, який там великий пет. Оце вони, походу, тут і випадають. А ну, по скільки мені дає? О, по двадцять дві тисячі. Ми можемо, в принципі, нафармити на ще одного пета п'ятсот тисяч. Да? От як диви, бим. А ну цікаво, а що в нас тут є? Що ми можемо? Тут нічого ми не можемо. Ага, а на нову просто шмотку нам треба двісті мільйонів. Ой, п'ятдесят мільйонів, щоб новою качатися. Жесть. Ну це дофіга. Це дуже багато. А ми тільки по сорок вісім тисяч фармимо. <laughs> А треба п'ятдесят. Я шибу. Диви. Ну давай щас підфармимо, попробуємо пета вибити якогось класного. Звісно, в цьому сумніваюсь, що він нам випаде, да? Ну в цілому можна було би попробувати. Ну в цілому, в принципі, в принципі, ми нафармили п'ятсот тисяч кубків і можемо попробувати відчинити нового пета. І надіюсь, це буде не комоновський і не ункомон, а якийсь епічний або легендарний, да? І ункомон. Ну, <laughs> як завжди, мені падає туфта. шістдесят дві сили. Ну, да, це фігня, я би сказав би. Ну і в цілому дякую тобі за перегляд. І на цьому моменті ми будемо закінчувати першу серію. Тягати оці глиби. Якщо ви хочете продовження, пишіть свої коментарі. Денчик, давай нам продовження тягати глиби. І я відразу піду і запишу вам нову серію. А тобі, друже, дякую за перегляд і до нових зустрічей.